Keep Form на зв'язку, і сьогодні я покажу тобі один з наших продуктів – це алфавітні штампи для формування написів. Я не вмію малювати від слова зовсім. Саме тут в нагоді будуть штампи. Алфавітки від Keep Form – це набір, котрий завжди включає в себе повний набір заглавних літер, повний набір прописних літер, набір цифр та символів, силіконовий тримач та акрилова пластина. У наборі включено все необхідне для зручної роботи з інструментом. Я навіть попіклувався про те, щоб самі популярні літери були у декількох екземплярах, наприклад, літера О чи А. Зробити напис за допомогою алфавітних штампів дуже просто. Дістань необхідні тобі літери з планшетки, використай для цього силіконовий тримач. Літери дуже добре приліпають до нього. Розклади на столі необхідне тобі слово чи фразу. Зафіксуй літери на тримачу, звісно, силіконовою стороною до штампів. Зроби відбиток на необхідній тобі поверхні. Найпростіше робити відбиток на мастиці, але якщо ти працюєш з кремом, запам'ятай декілька порад.
I buy my time by the ocean, and at night I'm awake to feel the wake of your motion. And I want something that's feeling alright. Loose cannon, but still it won't fight. No need to leave, spend our whole lives. Another day in paradise.
І нарешті розфарбуй свій напис. Для цього підійдуть харчові барвники, айсинг, декор-гель, різноманітні глітери. Фантазуй, це завжди цікаво. Після завершення роботи просто вимий штампи у теплій воді. Можна використовувати миючий засіб. Зберігай штампи у чистому сухому стані. Більше цікавої інформації для натхнення ти знайдеш на нашій сторінці в Інстаграм та на нашому сайті.
The night won't mislead it. The tide pulls me in, but it takes slow. Here's to the nights we let go.